Я приходжу, отут все стоїть в воді, всі шафки в воді, все оце стекло, всі каструльки в воді. Ну, але це ж нечисть.
І так вже вчетверте за 2 місяці. Що 2 тижні Олені доводиться давати раду із зворотнім ефектом. Нечистоти замість потрапляти у каналізацію повертаються у квартиру. Зараз вода стікає, але із труднощами, і вже загрозливо булькає. Тому довкола ганчірки востаннє комунальники прийшли прочищати каналізацію із двометровим дротом.
Комплексно вони не зробили. Вони прийшли, точково пробили, прокрутили, щоб мені тут спокійніше було, і все.
І така сама ситуація була чи не у всього будинку. Окрім того, за чисту каналізацію жеківцям доводилося платити.
Два рази на рік викликали майстрів ЖЕКу.
А це ви робили за власні кошти чи
За власні кошти, так, за власні кошти.
А чому? А ви просили, писали заяву з ЖЕК, тому що це труба, ну, це внутрішні комунікації, це є.
Це і наші проблеми, вони сказали. Ви тут живете, ви тут проживаєте, значить, це ваші проблеми.
А от у Сихівській адміністрації нас запевнила, ця послуга має бути безкоштовною. Окрім того, всі спеціальні прилади комунальники мають. У ЖЕКу ж причиною аварії назвали людську недбалість.
Вони так в кухонку ляють жири, каву, то теж не можна, воно з часом воно все одно забивається, самі прекрасно розумієте. І навіть і миючі засоби, вони все одно то не можуть, як то кажуть, прочистити.
Вихід для будинку – нові труби, але на них грошей нема. Чиновники кажуть, на Сихів цього року виділили лише 1 мільйон, і той потратили на дахи. Труби ремонтували минулого.
Проводився ремонт підвальних розводок, як водопостачання холодне, гаряче, так і каналізація, але це тільки підвальні розводку по підвалах.
Тож господарям залишається лише надіятися, що їх Мася вкотре прокинеться вчасно, адже саме кіт найчастіше їх повідомляє про чергове кухонне виверження. Ірина Папірник, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.